Моє шанування, друзі! З вами Тетяна, ви на каналі Таро Provide. Прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте квітня двадцять третього року. Вступаємо в останній тиждень квітня. Продовжується коридор затемнень, який пов'язаний з двома астрономічними подіями – сонячним затемненням двадцятого квітня і місячним п'ятого травня. Вважається, що у цей темний період потрібно бути особливо обачними та обережними. Обрала для розкладу магічне таро Телема, яке виткане, ось таке гарне, бачите, з заклинань і містики, ясновидіння, пророцтв і таємних сакральних знань. Колода готова. Розпочинаємо. Сьогодення або ситуація на зараз. Сімка кубків, ключова подія тижня, вісімка жезлів, що порадує протягом тижня, шістка пентаклів, що викличе смуток, король, лицар мечів, прошу пробачення, порада і застереження. Ну, розклад непоганий. Ситуація на сьогодні – це наші ілюзії про швидке закінчення, я би так сказала, про швидке закінчення. І вісімка жезлів – це швидкість, це закінчення, це досягнення результату. Шістка пентаклів – це про, а шістка пентаклів – це рівновага, це отримання результату, отримання ресурсів. То ось ми, карти нас застерігають, що не все так просто, і той результат, який ми думаємо, що ми вже отримали, поки що ще ми не отримали. І для його досягнення потрібно по лицарю мечів ще дуже багато працювати, дуже багато ще потрібно. Він, лицар мечів, він швидкий, швидко, але на цій дорозі нас очікує ще і смуток, нас очікує ще переживання. І ці переживання, хоча по десятки мечів вони мають скоро закінчитись, але ви бачите фігуру жінки. Це десятка, це завжди закінчення, але таке, таке, таке горе і такі страждання, які ми всі зараз переживаємо, вони надзвичайно сильні. Хоча кінець цьому всьому жахіттю по десятки мечів вже близько. І ці карти застерігають і радять, що все-таки Трошки треба себе берегти, опановувати, вірити, що все буде добре, і розуміти, що наш ресурс, в тому числі, це в нашій силі і в нашій нездоланності. І заключну карта, заключна карта, все буде помірність. Карта помірності в цю, цей тиждень говорить нам про певну рівновагу, віщує про певну рівновагу. Не буде таких подій, які би надто нас вразили. Буде все, будуть і перемоги, буде і, на жаль, будуть переживання дуже сильні. Тобто ми розуміємо, що війна продовжується, горе триває і, на жаль, на цьому тижні вона не закінчується. Але карти відчують кожному з нас жити е- і е- брати той ресурс, не знищувати себе ментально е- цими надзвичайно сильними переживаннями. Розклад закінчено. Дякую, що ви були зі мною на каналі, що ви дивитесь, що ви пишете, що ви коментуєте. Надзвичайно вам вдячна за ваші відповіді і за ваш зворотній зв'язок. Підписуйтесь, коментуйте, продовжуйте коментувати, записуйтесь на приватні консультації. До нових зустрічей, до нових розкладів.